Вітаю на уроці математики. Сьогодні з вами будемо говорити про цілу, половину або одна друга і будемо розв'язувати задачі на знаходження частини від числа. А зараз завдання від смайлика. Назви всі двоцифрові числа, які мають 8 десятків. Так, молодці, це 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Кожне з цих чисел має 8 десятків. Розумнички. А зараз каліграфічно напиши число, яке має у своєму складі 5 десятків і 2 одиниці. Так, звичайно, це число 52. Поставте відео на паузу, запишіть хвилинку каліграфії. А зараз розглянь малюнок і опиши, що відбулося. Подивіться, будь ласка, у нас з вами на малюнку є ціле яблуко. Потім що відбулося? Взяли ніж і розрізали яблуко навпіл. І що отримали? Ми отримали дві рівні половинки яблука. Так, дивіться, було ціле яблуко, дві половинки яблука, половинка яблука одна і інша половинка яблука. Так, що ж це таке відбулося? Було ціле яблуко одне, отримали дві половинки яблука, і половинка яблука одна друга, і інша половинка яблука одна друга. Що це так я дивно розмовляю? Зараз дізнаєтесь разом із роботом-квадратиком. Ви знаєте, що в країні математики є своя математична мова. Так ось, у математиці половину позначають так. Одна друга. І читаємо так. Одна друга. Так, отак і записують. От як ми з вами мали. Було в нас з вами ціле яблуко. Взяли, розрізали яблуко на дві рівні частини, і ми отримали половинку яблука одну другу і іншу половинку яблука одна друга. Так і читається одна друга. Давайте прочитаємо пояснення. Щоб знайти половину числа, потрібно поділити його на 2. Погоджуйтесь? Наприклад, 1 друга числа 10 – це 10 поділити на 2 дорівнює 5. 1 друга, діти, це половина. Щоб знайти половину, потрібно поділити на 2.
Одна друга числа 18 – це 18 поділити на 2 дорівнює 9. Наприклад, якщо у нас з вами буде завдання знайти одну другу числа 18. Одна друга ми з вами знаємо. Дізнались тільки що, що це половина. Половина – це означає, потрібно поділити на 2. 18 поділити на 2 буде 9. Давайте з вами запишемо і знайдемо одну другу числа 2, 6, 16, 8. І ще раз, щоб знайти половину числа, потрібно поділити його на 2. Одна друга числа 10 – це 10 поділити на 2 дорівнює 5. Далі. Одна друга числа 6 – це 6 поділити на 2. Одна друга – це половина. Нам потрібно знайти з вами половину числа 6. А щоб знайти половину, потрібно поділити на 2. Як яблуко, згадайте, яблуко ділили на дві рівні частини. Ділили напополам, на половину. Далі. Одна друга числа 16. Це 16 поділити на 2 дорівнює 8. Одна друга числа 8 – це 8 поділити на 2 дорівнює 4. Отже, іще раз. Щоб знайти половину числа, потрібно поділити його на 2. Коли стоїть завдання знайти одну другу числа 10, ми з вами знаємо, одна друга – це половина. А щоб знайти половину, потрібно поділити на 2. Дуже легко запам'ятати. Давайте з вами розв'яжемо задачу усно. На святкування іменин купили торт. За обідом половину торта з'їли. Яка частина торта залишилася? Торта залишилася. Був один цілий торт і поділили, з'їли половину. Яка частина торта залишилася? 1 поділити на 2 дорівнює 1 друга частина торта залишилась. Половина ж торта залишилась. Половина. Ми можемо сказати, що половина торта – це 1 друга? Так, 1 друга частина торта залишилася. Наступну задачу пропоную записати. Запишіть, будь ласка, слово «задача». Читаємо. У корзині було 5 жовтих і 9 червоних помідорів. Половину помідорів використали для приготування салату. Скільки помідорів залишилося?
У корзині було 5 жовтих, 9 червоних. Половину помідорів використали для приготування салату. Скільки помідорів залишилося? Міркуємо. Чи можемо дати відповідь на запитання, скільки помідорів залишилося? Не можемо. Чому не можемо? Бо не знаємо, скільки було. Можемо дізнатися, скільки було? Так, можемо. 5 жовтих і 9 червоних. Як дізнаємося, скільки було? До 5 додати 9 буде 14. Розумнички. Так. Із цих 14 помідорів половину помідорів використали для приготування. Половина, щоб знайти половину, що потрібно зробити? Поділити на 2. Значить, 14 поділити на 2 буде 7. 7 помідорів залишилося. Запишіть, будь ласка, до 5 додати 9 дорівнює 14. В дужечках помідорів обов'язково напишіть пояснення жовтих та червоних. І друга дія: 14 поділити на 2. Половину цих помідорів взяли і використали на салат. А щоб знайти половину, ми ділимо на 2. 14 поділити на 2 дорівнює 7 помідорів. Відповідь: 7 помідорів залишилося. Запишіть, будь ласка, іще одну задачу. Купили 12 морквин, а капустин удвічі менше. Половину капусти використали на заквашування. Скільки капустин залишилося? І ще раз. Купили 12 морквин, а капустин удвічі менше. Половину капусти використали на заквашування. Скільки капустин залишилося? Так, міркуємо. Скажіть одразу, можемо дати відповідь на те, скільки капустин залишилося? Не можемо. Чому не можемо? Бо ми не знаємо, скільки було капустин у нас з самого початку. Ми можемо дізнатися, скільки капустин у нас було з самого початку? Можемо. Нам сказано, що капустин удвічі менше, ніж морквин. Як дізнатися, скільки капустин? 12 розділити на 2. Удвічі менше, у два рази менше.
Скільки буде? Буде 6 капустин. Так, молодці. Отже, ми тепер знаємо, що 6 капустин. Далі, скільки капустин залишилося? Читаємо. Половину капусти використали на заквашування. От у нас з вами є 6 капустин, половину на заквашування. Як дізнатися, скільки використали на заквашування? Половина. Значить, 6 поділити на 2. Буде 3. 3 капустини використали на заквашування. А скільки ж капустин тоді у нас з вами залишилося? Від 6 було 6, 3 заквасили, і скільки залишилося? Від 6 відняти 3. Буде 3. Відповідь: 3 капустини залишилося. Обов'язково, будь ласка, запишіть дії і пояснення. Отже, ми з вами спочатку дізналися, скільки було капустин. Далі ми з вами дізналися, скільки капустин заквасили. І далі ми з вами дізналися, скільки залишилося, від 6 відняли 3. Дорівнює 3. Отже, ми сьогодні з вами на уроці з'ясовували, як знайти половину від числа. В Україні математики говорять іще, як знайти одну другу. Одна друга – це половина. Щоб знайти половину від числа, потрібно поділити на 2. На цьому наш урок з математики завершено.